Сьогодні ми з вами поговоримо про числівник. Як відрізнити числівник від інших частин мови? По-перше, числівник – це слово, яке називає кількість або порядок предметів при лічбі. Щоб визначити числівник, треба себе спитати: скільки? 1, 2, 3, 10. Це будуть кількісні числівники. За яким порядком? Перший, другий, третій, десятий. Це порядкові числівники. Як же ж не сплутати числівники з іменниками? Як розпізнати, що саме це іменник? Іменник називає предмет і відповідає на питання «що?». Можна уявити, що це річ, група або оцінка. Наприклад, розглянемо речення.
У супермаркеті купили десяток яєць.
Ставимо питання, що купили? Десяток, як одиниця упаковки, це іменник. Він отримав двійку з математики. Що отримав? Оцінка, тобто предмет. Що? Двійку. Іменник. До нас прийшла сотня козаків. Це саме військова одиниця, тому це іменник. Потренуємося зі словом «один». Скільки? Один. Числівник. Перший, котрий? Числівник. Одиниця, що? Це вже буде іменник. Поодинокий, який? Це вже прикметник. Поодинці, як? Прислівник. І один у значенні сам, це буде займенником. Отже, десяток, сотня, пара, чверть, третина, половина – це іменники і відповідають на питання «що?». Семиповерховий, столітній, який – це прикметники. Утроє, по-перше, як – прислівники. Пам'ятаймо ці правила.